дев'ятнадцятого лютого ми святкуємо День Державного гербу України. Герб України є символом незламності, героїзму, стійкості, мужності. Подивіться на нього, ось він. Герб України називається Тризуб. Давайте скажемо тризуб. Він золотавого кольору, розташований на синьому фоні. Що це, діти? Давайте скажемо. Герб України. У всьому світі кожен знає, є батьківщина в нас одна. Вона одна, єдина наша рідна Україна. Давайте скажемо, наша рідна Україна.
Засія у небі синім тиха вранішня зоря, у святую цю хвилину слово Боже чую я. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона.